Вітаю, друзі! Сьогодні я зробив для вас добірку цікавих ТВ-боксів з AliExpress, які допоможуть перетворити будь-який телевізор на справжній мультимедійний центр. І тут будуть і бюджетні моделі, і щось серйозніше, щоб кожен міг обрати для себе. Посилання на всі моделі під відео. Погнали! X98H Pro – це та сама штука, яка перетворює звичайний телевізор у повноцінну смарт-машину. Працює на сучасній системі, має голосовий помічник від Google і, що головне, підтримує як звичайний Wi-Fi, так і п'ятий діапазон. Тобто, якщо у тебе хороший роутер, фільми не будуть вантажитись вічність. А ще тут LAN-порт на гігабіт для тих, хто хоче максимально стабільне з'єднання. Швидкість відгуку непогана, інтерфейс простий, є підтримка 6К. Хоч не всім це треба, але хай буде. Корпус компактний, виглядає нормально, без кричущого дизайну. Хороший вибір, якщо хочеш щось універсальне, не занадто дороге, але вже сучасне. H96 Max виглядає яскраво, працює швидко і підкуповує ціною. Це один із тих ТВ-боксів, які не виглядають дешево, хоча й невелика ціна. Працює з роздільною здатністю 4К і навіть декодує 8К. Так, навряд чи ти це дивитимешся, але круто, що воно там є. В коробці є все: адаптер, пульт, кабель, підтримує Wi-Fi шостого покоління, Bluetooth, усе як треба. Ідеальний для перегляду YouTube, Netflix, IPTV, торрентів через HD Videobox чи інші додатки. Встановлення просте. Навіть якщо вперше користуєшся таким пристроєм, розберешся за пару хвилин. Один із найпопулярніших ТВ-боксів у своєму класі. І не просто так. А 95XF3 AIR має приємний дизайн із підсвіткою, виглядає як маленький геймерський комп, але всередині простота і стабільність. Підтримує 4К, має подвійну підтримку Wi-Fi, тож стріми працюють стабільно. Навіть на старішій версії Android він тягне все, що треба: фільми, торренти, плеєри, додатки. Реально хороший вибір, якщо не хочеш платити багато, але й не хочеш заморочуватись з налаштуваннями. Працює плавно, гріється помірно і, головне, має хороший запас пам'яті. 32 або 64 гіга, цього вистачить навіть для серйозних медіатек. Mecool – це вже щось ближче до офіційного. Ця модель сертифікована Google, тож усі сервіси працюють як треба. Голосовий пошук, YouTube, Chromecast і навіть Netflix у високій якості. Корпус приємний, пульт із мікрофоном, все виглядає на голову вище за звичайні китайські коробки.
Пам'яті небагато, 2 гіга оперативної, але для потокового відео цього більш ніж достатньо. Працює тихо, не гріється, інтерфейс чистий і без реклами. Якщо хочеш телевізор, який просто працює, це твій варіант. Ідеально для батьків або тих, хто хоче максимум стабільності без прошивок і танців із бубном. А оце вже серйозний варіант для тих, хто не просто дивиться кіно, а хоче мати домашній мультимедійний центр. Ugoos – один із найпотужніших ТВ-боксів у цій добірці. Тут і Wi-Fi шостого покоління, і LAN на гігабіт, і потужний процесор, який справляється навіть із важкими файлами 4К. Його часто купують не просто для перегляду, а й для емуляторів, торрентів напряму, NAS-систем. Коротше, як маленький комп'ютер під телевізором. Працює швидко, плавно, нічого не фризить, меню гнучке, можна кастомізувати все під себе. Так, ціна вища, але й можливості тут зовсім інші. Якщо хочеш топ за свої гроші, Ugoos точно вартий уваги. Друзі, дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, який ТВ-бокс сподобався вам найбільше або який ви вже використовуєте. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним, і обов'язково підпишіться. Попереду ще багато цікавого.